Минулого року я був страшенно пози... страшенно вражений, що діти знають так багато різних колядок. Ну, у нас було як? Бокса, бо...
Во Вифлеємі.
Бокса рождає.
Бог ся рождає.
Нова радість стало, добрий вечір тобі, все.
Чотири.
То вже й так.
А як? А по всьому світі нині новина.
А ще мене.
То Бог, Бог ся рождає.
Не знали той?
А ще він.
Бог ся рождає, маю знати, по всьому світі
Та є, хто то має знати, чи що там.
Хто ж го може знати?
стала новина.
Ісус му ім'я, Марія му мати.
А ще таке, мене ще, нас ще сусід навчив, що ті, хто хати не відкривають, що віншуємо вас святками, щоб ви срали валом і нитками. Я таке ще знаю.
І таке треба знати. А мені було дуже смішно, як е, десь то я вже був, ну, отак виглядав і дивовижно, харизматично.
Як? Розкішно?
І мене мама попросила, щоб я в хаті завіншував, і я задав: я маленький хлопчик виліз на стовпчик. З моїх уст це, знаєте як, ну, я маленький хлопчик виліз на стовпчик, на скрипочці граю, Христос рождає.
Як погроза.
Так що е, свята – це унікальна можливість передавати ідентичність народу.